На півдні Збройні сили України продовжують наступ на оборонні рубежі ворога, повідомила в ефірі телеканалу «Рада» заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Після звільнення Роботиного на Запоріжжі наші захисники рухаються далі.
Ви знаєте, що звільнено Роботине, і далі наші війська рухаються вже ну, південно-східніше Роботиного і південніше Малої Токмачки. І якщо такою військовою мовою говорити, то це напрямки, да, це напрямки Новоданилівки, Новопрокопівки та Мала Токмачка, Очеретувате. Це ті напрямки, по яких зараз просуваються наші Збройні сили, попри шалений опір ворога, і ми знаємо, що там і суцільне замінування триває, і укріплення бетонні, і ворог, власне, кидає на ці напрямки всі свої сили.